Вітаю вас обох в нашій програмі. Полковник Світ та Марк Тот. Дякую, що запросили нас обох президент. Байден дозволив Україні бити по території Росії американською зброєю. але лише поблизу Харківської області. Полковнику світ чи може це змінити правила гри у війні в Україні? Як на мене, це є потенційним наступним кроком. Разом з тим, на мою думку, те, що США говорять, що Україна може бути лише поблизу Харківщини та лише у відповідь, це надає перевагу Росії. ЗСУ досі не можуть використати для ударів по Росії системи «Атакамс». Водночас, надання обмеженого дозволу є рухом у правильному напрямку, але не повністю допомагає Україні. А що це рішення означає для росіян? Які тепер в них варіанти дій? З військової точки зору ми побачимо дію, реакцію та протидію. дією є те, що Україні дозволили бити по Росії. Реакцією Росії буде визначення того, яку систему ЗСУ будуть застосовувати після вони спробують зробити те, що вже робили із системами Хаймерс. Вони просто відведуть свої війська за межі досяжності тієї зброї або змінять положення військ. Наприклад, відійдуть з Харківщини на північ до Сум або на схід разом з тим. Російські сили точно відреагують на це. Тому українцям потрібно мати змогу і надалі бити по окупантах. Зсу. Повинні мати змогу здійснювати самооборону відносно неминучих загроз. А саме зараз такою неминучою загрозою є російські сили поблизу українського кордону. Чи означає це те, що в росіян вже не залишилося жодних хороших варіантів Думаю, що в українців є хороші варіанти. ЗСУ успішно вражали цілі на території Росії. Нещодавно ворожа колона була знищена системами Хаймарсокеса Зсу можуть бити ракетами до 70 кілометрів та артилерією для того, аби знищувати цілі на території Росії. це також посилає певний меседж Росії. Російські сили по той бік кордону, зокрема в Бєлгороді, вже розуміють, що вони є вразливими та їм там небезпечно знаходитися. отже, Україна успішно цим користується. Територій той же час зсу б'ють Кетими атакам ста іншою зброєю по тимчасово окупованому Криму. Вони роблять якраз те, про що говорив генерал Годжес. Вони роблять Крим непридатним місцем для перебування там російських сил. ЗСУ успішно зупинили наступ Росії на Харківщині. Як ви можете оцінити провали росіян на цьому напрямку, і чи є в них шанс на проведення ще одного наступу, незважаючи на поточні провали на фронті? Росіяни не врахували декілька речей. Затвердження допомоги з боку Конгресу на понад 60 мільярдів доларів та ініціативу Чехії щодо поставок 800 тисяч снарядів до України. також вони не очікували того, що адміністрація Байдена частково зніме обмеження на удари по Росії отже, росіяни не були готові до такого розвитку подій, тому їм довелося зупинитися та переглянути свої позиції. Хотів би передати слово і марку. Тоту, щоб він також поділився своїми думками щодо цього. Приємно бути із з вами, Даніелю. Знаєте, десь 10 днів тому я і Джон обговорювали те, що може змінити правила гри в Україні, та що може допомогти Україні змінити хід війни. Ми бачимо, що росіяни зараз атакують Харків так інтенсивно, як атакували Бахмут та Авдіївку. Правила гри може змінити зняття обмеження на удари по Росії, бо ці обмеження є надто суворими. І як зазначив Джон, в якийсь момент Росія почне вчитися та адаптовуватися до нововведень. Вони просто відійдуть за межі радіусу дії систем Хаймарс і відведуть звідти свої війська на такий напрямок, звідки зможуть атакувати. Отже, правила гри можливо змінити, якщо всі обмеження на удари по Росії будуть зняті. Є ще інша річ, яка може змінити правила гри. Всі ми бачили атаки на Одесу, зокрема касетними боєприпасами, які поранили жінку та вбили її собаку. Ми бачили і смертельні удари по Харкову. Ми бачили те, як біля тіла людини, яка померла від удару, лежав телефон, який дзвонив якась близька людина намагалася зв'язатися, але він вже ніколи не зможе. потрібно припинити дозволяти путіну наносити ці навмисні удари по цивільним українцям, і це потрібно зробити шляхом закриття неба над Україною, хоча би над заходом України, а в ідеалі навіть над більшою кількістю територій. Звісно, ця ідея вже трохи втратила свій імпульс, але на мою думку, та на думку Джона, потрібно розглянути всі ці варіанти зокрема, зняти обмеження на удари по Росії, аби Україна могла здобути кращу позицію на полі бою. Ми обов'язково обговоримо закриття неба над Україною трішки пізніше, але зараз хотів би запитати вас про. Політичні аспекти цього рішення про зняття обмежень на удари України по Росії що це означає із політичної точки зору, і яким це є меседжем для Росії для Кремля? Це чудове питання, Даніелю, яке складається з двох частин. Зараз політика США буде визначатися політичним процесом очевидно, що президент Джо Байден прив'язав свою політику до перемоги України, разом з тим. Він не готовий піти на все, що потрібно, аби реально забезпечити перемогу України. На жаль, на мою думку, та на думку Джона, він продовжує такий підхід, допомагаючи Україні лише вижити. І це різні речі: перемогти чи лише вижити. Як ви точно знаєте? Адже ви на місці в Україні Росія атакує та руйнує цивільну інфраструктуру. Про це писала газета «The New York Times». Руйнування цивільної інфраструктури мають дуже великі масштаби думаю, що Байден просто був змушений змінити свої розрахунки, адже тоді виглядало, що Україна програє разом з тим. Ці заходи є половинчастими рішеннями для реагування на ситуацію. Байден дійсно хоче перемоги України, але зараз він більше сфокусований на переобранні на посаду президента. Крім цього, думаю, що Росія досі вважає, що може контролювати наративи на Заході. Вони дуже вправно лякають ескалацією, зокрема ядерною. Вони порушують це питання знову і знову, і так виглядає, що захід досі ведеться на це. Зараз Путін та контрольовані ним державні медіа просувають цей наратив про те, що, начебто, на захід чекають якісь наслідки через їх рішення щодо ударів по Росії. Думаю, що їм дійсно не подобаються ці удари системами Хаймарс по їх землі, і вони мають свій ефект. Ви якраз про це говорили з Джоном ансеквенсис, байфенкіре. Але росіяни досі розуміють, що ці удари є обмеженими подальності. дальності. отже, якщо Байден дійсно хоче вплинути на Кремль політично та змусити їх змінити свої прорахунки, йому потрібно піти на все, що необхідно для цього. А саме зняти решту обмежень на нанесення ударів по Росії. йому потрібно дозволити Україні самостійно вести цю війну та припинити цей так званий мікроменеджмент в одній з ваших статей для видання «Київпост» Ви та полковник світ закликали Байдена звільнити Джейка Салівана із посади радника з питань нацбезпеки. Разом з тим «The Washington Пост писало, що саме Саліван запропонував Байдену зняти частину обмежень на удари України по Росії. ви вважаєте, що Джейк Саліван неналежно виконує свої обов'язки давайте я швидко відповім на це питання. А опісля Джон розповість про військові аспекти цього потрібно згадати всю кар'єру Джейка Салівана, зокрема його роботу в адміністрації Обами. він дуже глибоко був залучений до цієї теорії про те, що всі питання можливо вирішити шляхом проведення перемовин. Він досі так діє, ніби він знаходиться в світі 1994 року. Тоді розвалився радянський союз. А США були єдиною наддержавою у світі. Загроза Китаю тоді лише формувалася. Реальність полягає в тому, що той світовий порядок повністю розвалився в лютому 2022 року, коли Путін вторгнувся до України. Але вони досі діють так, ніби все в силі. про це ми з Джоном нещодавно говорили на польському телебаченні у програмі TVP World. Вони не розуміють, що Росія так само, як той Грінш, вкрала різдво. Вони далі продовжують жити у тому світі, який вже не існує. Маю на увазі застосування усіх тих інструментів дипломатії. Вони діють відносно НАТО, але не мають впливу на Пекін чи Москву. Ця політика не зміниться, поки Саліван буде займати посаду радника Байдена. Він надто зациклений на цій дипломатії старого правопорядку і досі думає, що всі питання можливо вирішити перемовинами. Він не бачить ширшої картини. Кожного разу, як він намагається умиротворити Путіна чи щодо ситуації на близькому сході. Чи щодо того, що США дозволять Україні робити? А що ні, це просто призводить до ще більшої ескалації? У Вашингтоні говорять про те, що роблять все це, аби уникнути ескалації. Але для Путіна це зелене світло для ескалації. Кожного разу, як адміністрація Байдена говорить про те, що робить це, аби уникнути третьої світової, Путін просто каже, круто, ось тепер можна йти на ескалацію. Цимпорцета. Тож несе і реальні військові наслідки. Тому думаю, важливо, аби Джон також розповів про це. звичайно, полковнику світа. Що ви думаєте про позицію Салівана та її вплив на військову стратегію в Україні? Дивіться, я думаю, що Джейк Саліван дає цій адміністрації лише погані поради. Він радить те, що не працює. Війна триває вже 29 місяців. За два місяці до того, як Хамас напав на Ізраїль, Саліван теж помилявся відносно ситуації на Близькому Сході. Як на мене, він дає президенту США погані поради вже прийшов час для змін. А для змін потрібно змінювати людей на посадах. Це би принесло свіже бачення ситуації. Ось, наприклад, було би чудово, якби повернули би до білого дому колишнього генерал-лейтенанта Макмастера чи будь-кого іншого з військовим бекграундом. Зокрема, досвідом бойових дій в Іраку. Така людина могла би надавати дійсно належні військові поради і висловлювати збалансовані думки Адміністрації Якраз не вистачає балансу в цьому. потрібно обмірковувати те, як покращити ситуацію в Україні та змусити Росію ухвалювати відповідні рішення. Станом на сьогодні я не думаю, що ми впливаємо на ухвалення рішень в Москві. Ми лише дозволяємо Росії робити інші речі. Ми не посилаємо правильного меседжу Москві. прийшов час для зміни стратегії відносно України. і для цього потрібно розпочати із радника з питань національної безпеки пане то, чи вважаєте ви, що Джейк Саліван є єдиною причиною такої обережної політики президента Байдена? Дяні, це питання. грейкушен. Сім'с-тагізлон реазі не клилі, сама лак Джейк не вийде з... Це чудове питання, Даніелю Так виглядає, що він є головною причиною цього. звісно, такі люди, як Джейк Саліван, не з'явилися з якогось вакууму. Він входить до тієї групи людей, які ведуть таку ж політику. До цієї групи входить і директор ЦРУ Вільям Бернс разом з тим Саліван займає найбільш впливову посаду. він навіть перевершив Блінкена в цьому, бо за ним останнє слово. Отже, він є так званою головою тої гідри, яка має піти потрібно таку людину, яка мала би такий бекграунд, який є в Джона, тобто людину, яка працювала із розвідданими і була залучена до ведення війни. я та Джон в наших приватних розмовах обговорювали це, і Джон казав, що Сполучені Штати Америки так не вели би війни, якби воювали з Росією. США ніколи би не обмежували свої можливості щодо нанесення ударів у відповідь, якби вони атакували американські війська. справа в тому, що Саліван якраз не має такого військового розуміння ситуації, бо він взагалі за освітою юрист Потрібна така людина, яка виросла у військовій справі та розвідці. Звісно, він можливо багато чого знає і має дипломатичні навички. Але в нього немає фундаментальних знань, які потрібні для розуміння цієї ситуації. В нього відсутнє розуміння сили всіх основних національних інструментів влади ЦРУ, АНБ та Пентагону. Ці всі інструменти є дуже потужними, якщо їх використовувати разом. Інколи наша країна виглядає слабшою ніж є насправді. В нього є кращі варіанти дій. Отже, він не є єдиною такою людиною, але він є тим, хто точно має піти. А що ви думаєте про інших високопоставлених членів адміністрації Байдена, які мають вплив на ухвалення рішень щодо війни в Україні? Дозвольте мені передати слово Джону, адже думаю, в нього щодо цього є декілька цікавих думок, зокрема щодо Пентагону. Адже я якраз проаналізував дипломатичну складову. Давайте обговоримо роль державного секретаря США Ентоні Блінкена Два тижні тому він повернувся з Києва, де був з офіційним візитом. Після цього він почав закликати зняти обмеження на удари по території Росії Думаю, що тоді ми почали бачити певний розкол щодо цього питання між державним департаментом та західним крилом Білого дому. Сві стартесіде вже бачимо певний розкол щодо цього питання, і зараз в Білому домі активно дискутують на цю тему, але думок військових не хочуть чути. Я Не маю на увазі міністра оборони США Ллойда Остіна чи генерала Брауна як на мене, з політичної точки зору думки Джейка Салівана та Ентоні Блінкена мають більше ваги в оточенні Байдена ніж позиції військових. думаю, що Байден спершу слухає їхні думки, а опісля військових Сама статтях для «Київпост» та захил. Ми рекомендували президенту Байдену заслухати думки колишніх військових, які все своє життя вивчали Росію. Маю на увазі генерала Петреуса, генерала Кіна, генерала Гертлінга, генерала Годжеса щодо повітряних сил генерала Брідлова, щодо морських сил адмірала Ставрідіса, є дуже багато розумних людей, які можуть поділитися своєю експертизою, і допомогти підготувати якийсь план. Звісно, дипломатія потрібна, так як і економіка та інформація разом з тим зараз критично необхідна думка військових. Я би порадився саме з ними, зокрема щодо того, як нам вплинути на поточну ситуацію. Адміністрація Байдена не дуже сприймає таких людей, бо вони більше покладаються на політичні призначення, зокрема на людей, які не мають такого досвіду. Вони не просять цих досвідчених офіцерів допомогти їм. Ви обидва виступали за закриття неба над Україною. Раніше були деякі обговорення на заході про можливість часткового закриття неба, а саме про можливість для НАТО збивати ракети та дрони над Україною з території держав-членів Альянсу. Пане тот, що ви думаєте про ймовірність повного закриття неба? І чи ви бачите лише можливість для часткового закриття неба над нашою державою? Це питання на 10 мільйонів доларів, Даніелю. Очевидно, що потрібно закрити небо над Україною. Ми бачили те, скільки цивільних було вбито. Ми бачили атаки по енергетичній системі України. Десь 85% енергетики було пошкоджено. це все має закінчитися. В нас з Джоном. До речі, є один хороший друг. Колишній Морпіх. в одній статті він писав про те, що Путін навмисно б'є по цивільній інфраструктурі. він робить це не лише тому, що він дурень звісно. Мушу лише підібрати слова, бо розумію, що ми на телебаченні, але я міг би і вжити інші слова. Це не тільки його божевілля та зло. Потрібно закрити небо, аби захистити в першу чергу жінок та дітей, яких Путін намагається вбити. це все воєнні злочини. Це все чіткі порушення Женевських конвенцій потрібно все це змінити. сполучені Штати Америки. Потрібно змінити правила гри, так як це було в часи Другої світової війни. про це ми писали в статті для видання «The Hill». Потрібно все це змінити. США потрібно змінити правила гри, так як це було в часи Другої світової війни. Про це ми писали в статті для видання «The Hill». Мова йде Про окупацію Ісландії Сполученими Штатами. це для Черчилля зробив Франклін Рузвельт. Ми зробили це за п'ять місяців до атаки на Перл Харбор Це дозволило вивільнити війська для їх застосування у Середземномор'ї та в північній Африці, де була потреба в їх застосуванні. США та їх союзники мають зробити те ж саме відносно України. Потрібно змінити правила гри. Стеть волинтопаципейтін у нідібідойнесейн кайнд геймченджер потрібно закрити небо над західною Україною, а в ідеалі над всією Україною. думаю, що з чогось потрібно почати. Наприклад, з заходу України. очевидно, що американські військові можуть зіткнутися із російськими разом з тим можна надати Україні таку ж підтримку, яку США та Британія надали Ізраїлю за підтримки Йорданії та Саудівської Аравії. Потрібно допомогти Україні збивати ракети та дрони. США можуть робити таке для України і запитання для полковника світа: наскільки важливим є закриття неба не лише для захисту цивільного населення, але й для військових зусиль України Я Хотів би повторити те, що вже багато раз говорив. Збиття ворожих ракет і дронів, які запускають по Україні, є важливим. разом з тим цього недостатньо якщо ви збиваєте ракети і дрони індивідуально, ви збиваєте лише окремі ракети та дрони. Водночас, якщо ви знищите реактивні системи та аеродроми, звідки запускають ракети та дрони по Україні, Якщо ви знищите ті аеродроми, звідки злітають винищувачі міг 29 бомбардувальники ту 95 тоді ви зможете попередити майбутні атаки системи ППО, про які ми говоримо, дійсно необхідні для цього. Але це є лише половинчастим рішенням. потрібно знищувати саме ті системи, які використовують для атак по Україні. І для цього потрібні далекобійні ракетні системи Атакус, німецькі ракети Таурус та британські Storm Shadow. таким чином можливо знищити ті платформи, звідки запускають ракети щодо закриття неба можу сказати наступне. це допомогло би вирішити два завдання: захистити цивільних та такі міста, як Київ, Харків, Одесу та інші головні міста. Це допомогло би захистити гуманітарні коридори, які простягаються від західної Європи до України. Це допомогло би захистити ці вантажі. Крім цього, це допомогло би захистити ланцюжки постачання озброєння, зокрема склади. отже, питання полягає у наступному. Над якою кількістю території ви можете закрити небо? чи до кордонів 2014 року? чи лише над Харковом та Одесою? є питання, на які потрібно відповісти. Очевидно, що захід України точно потрібно захистити, аби краще захистити цивільних та постачання гуманітарної і військової допомоги і моє останнє запитання для пана Тота. Президент України Володимир Зеленський цього тижня відвідує Францію, де братиме участь у святкуванні 80-ї річниці висадки союзників Нормандії. На вашу думку, як близько ми зараз знаходимося до дня, де до такого сценарію? Це чудове питання Даніелю. Ми з Джоном писали про так званий день, де для України у виданні Київ для України це було би звільнення Криму. Якби я міг дати пораду президенту Зеленському, я би точно порадив йому в Нормандії акцентувати на тому, що цю війну потрібно закінчувати перемогою України. Нато багато людей на заході вважають. Що потрібно допомогти Україні захищати себе? Але захист це не перемога. Думаю, що прийшов час для того, аби президент Зеленський порушив це питання в Нормандії, та закликав зняти всі обмеження на удари по Росії. Німеччина не дає ракети Таурус для знищення Керченського моста. І це би сприяло перемозі, адже ті системи, які є в Україні, не дозволяють такого зробити. Потрібно перестати реагувати на залякування Росії щодо ескалації. Думаю, що Зеленському потрібно акцентувати на тому, що Черчилль та Рузвельт хотіли добитися висадкою в Нормандії. Вони хотіли знищити нацистську імперію. Україна заслуговує на допомогу в такій ж справі. Очевидно, що ми не можемо розвалити Росію як країну, але Ми можемо завдати поразки Росії в Україні та відкинути їх з Криму. Зеленському потрібно сказати те, що день де був би визначальним для того, аби Європа зараз була такою, яка є вільною та свобідною. За це все заплатили в Нормандії. Зеленському потрібно сказати, Україна готова заплатити таку ж ціну за це. Україна вже платить за це, але дозвольте нам перемогти. Це потрібно, аби люди через 75 років пам'ятали внесок України в безпеку Європи. Дякую, полковнику світ та пане то за ваш час підтримку України та вашу безцінну роботу. Слава Україні Слава Україні! Дякую, що запросили нас, Даніелю. Героям слава Сенкі Вермач.